Я почну не з Трампа, не з Путіна, вже вони порядком дістали, як дістав і інші, але тим не менше Лукашенко. Служба зовнішньої розвідки повідомляє, що він реально набрид. Ну, вони пишуть не так, але що все це вже було. І Лукашенко дістає нелегалів. Нелегалів і хоче засилати їх, значить, до Польщі. Ми, звісно, з вами все це вже бачили неодноразово, як вони мігрантську кризу використовують на кордонах країн Балтії, Польщі. Потім ще все це такі, як Вітька Орбан, підхоплюють і починають казати, ось, значить, це ще й нас цьому всьому чомусь звинувачувати. А це нелегалів для транзиту до Польщі з Лівії. Вони туди будуть напряму або через Росію, що вказує на координацію між Мінськом і Москвою. Значить, пане Тарасе, щось не попутав лі берега Лукашенка. Він же з однієї сторони з Кітом Келлогом зустрічається, відсовує нібито з навчання Захід 2025 в глибину своєї країни, так би мовити. А тут нелегалів на кордон Польщі. Він не думає, що йому прилетить санкціями, а може і не лише ними.
Ну, одне одному не заважає. Він же ж повинен якось показувати координацію з Путіним, ну хоча б теоретично. Це теж, знаєте, така тактика перемовин. По основних питаннях я не зсуваюся жодним чином, так, а от по якихось другорядних, тим більше, ну, не легали, не його, в принципі, не шкода. Тим більше, що поляки вже давно приготувалися, там замінували всі ці кордони, там стіни такі, вони ще стріляти почнуть. І, ну, Лукашенко що від того? Нічого від того. А Кіта Келлога він це не обговорював, скаже, ну, ми не це обговорювали, і в чому тут питання? Ні, Лукашенко дуже хитрий в дійсності політик, він знає, де треба переходити за червоні лінії, де не переходити червоні лінії, і так, щоб пропетляти, щоб по ньому нічого не зачепило. Тому нічого тут особливого я не бачу, тому що, ну, так він веде, він так спілкується з Путіним. Знаєте, як у нього приблизно така манера розмови з Путіним, коли Путін говорить, ну що, давай там готуйся, вже нападати треба, все інше. Він зазвичай так починає. Володимир Володимирович, я тільки за, я хоч завтра готовий, вже збиралися, але є маленька проблема, так? Нам не вистачає 5 мільярдів доларів для того, щоб підготуватися до нападу, так? І новий кредит виділяється, да, і починається засвоєння, потім виявляється, що цього не вистачає, що треба готуватися, потім настрої змінюються, а потім Лукашенко через рік приїжджає за новим кредитом, говорить, вже підготувалися, вже. Я навіть спілкувався там з Келлогом, переконав його, що його присипив його в цю пильність його присипив, сказав йому все, що потрібно, що я тільки з вами, але бачите, на мене тиснуть, ми тиснемо під санкціями, тому дайте ще 10 мільярдів. Ну, він в такий бізнес бізнес-процесі живе останні 25 років. Так що нічого тут дивного я не бачу. А потім, коли там він бачить, що терпець може увірватися, говорить: я готовий заради вас все, що завгодно зробити. Я завжди так говорив. От зараз візьму лівійців і кину на кордон з Польщею. При тому, що лівійці то не його, я ж говорю, не його ж громадяни. Він ніяких ризиків через це не несе. Говорить, ну я не контролюю, бачите, ще з європейців може вимагати гроші, давайте будемо на посилення кордону. Так що він вміє тут вести розмову. Він бандит, звичайно, покидьок, але ну він достатньо вправний політик.
Ну, це, ну, та вже стільки ж своїм задом сидіти там з гаком 30 лишком років, вже як той вуж на сковорідці вміє крутитися і...
Ну, це ж, да, майстерність, ну, просидіти і санкції, і все інше, і тиснути. Ну, я тут, знов таки, я не оцінюю його моральні якості, я говорю про те, що людина, те, що називається оце political animal, знаєте, є такий термін, політична тварина.
Я розумію. Угу.
Він людина власної влади, він відчуває, де треба переходити за певні межі, де не треба переходити, де трохи відступити, де правильно себе подати, кому продати і так далі. А так він всім показує, і китайцям, і американцям, і всі інші, що він, в принципі, не проти, якщо що. Але і потім Путіну говорить, що вони мене вмовляли вас зрадити, але я не здався. Давайте ще, <laughs> давайте ще 3 мільярди. Так що, ну, приблизно таке там відбувається.
Ну, так, там це ж викручується, щоб не було посилених санкцій, тут отримує гроші. Між тим, то дуже погано було, коли він надав свою країну як майданчик для початку повномасштабного вторгнення, теж, до речі, під прикриттям оцих навчань Захід, які там проводяться спільних російсько-білоруських періодично, що все-таки викликає занепокоєння щодо цієї осені. Чи думаєте, ні? Ну, такого прямого якогось. Чи і тут буде викручуватися?
Ні, знаєте, як хтось сміявся, не знаю, чи то з наших військових, чи то з аналітиків, що окрім України збиває шахеди виключно Білорусь, які залітають на їхню територію. Країни НАТО не чіпають.
До речі.
<laughs> Ну, тобто, ну, що ви розуміли, там ну, перенесли в дійсності, перенесли ці навчання, я думаю, що і під тиском його, в тому числі, попередили. Міг і Китай його теж відрадити, ну, поки що на цьому етапі це робити. А Лукашенко, звичайно, що прийде до Путіна, скаже, ну, бачите, старші зовсім сказали, а ми не можемо ж сказати ні. Давайте будемо слухати, що вони говорять. І з великим, до речі, задоволенням, тому що він так, на початку вторгнення це було, але він побачив, що все пішло далеко не так.
І вчасно згорнувся. Фактично багато чого вже не відбувається, ну, з 22-го року, з першої половини, якщо так уважно подивитися, такої великої активності з боку Білорусі немає. Ну, тим більше, Лукашенко, звичайно, покидьок, але математику перших трьох класів, я думаю, він пам'ятає. І він знає, що відстань від українського кордону до, наприклад, Мозирського НПЗ, ну, всього-то 80 кілометрів. А туди ж може щось і прилетіти, і не один раз. Так? А це приблизно, якщо не помиляюся, там чи 5, чи 7% ВВП взагалі Білорусі. Так що після того, як Україна стала сильніше, показала, що може зробити з російськими НПЗ, то Лукашенко, я думаю, знаєте, бажання у нього ризикувати та проводити навчання біля кордонів з НАТО або з Україною у нього стає все менше і менше. Тобі що я думаю, що він чудово знає про існування полка Каліновського в Україні. І після того, як він побачив, як росіяни драпають в Курській області, ніхто чомусь не захотів захищати режим Путіна, а там, ну, все ж таки є така, яка не яка підтримка. Я думаю, що Лукашенко швидко зрозумів, що йому і такої підтримки в Білорусі не світить.
<laughs> Зовсім ні. Ну так, Мозирський НПЗ, він же взагалі на відстані витягнутої долоні. А він прекрасно бачить, на яку відстань долітають українські безпілотники і будуть долітати ще далі. Да. Скоро буде все отам, там, де Росія ховає свої літаки до Українки, Анадиря і всього іншого. А, до речі, ви згадали про це, що дійсно тільки Білорусь збиває російські дрони, причому вона так нормально піднімає, збиває, чого вони там літають дійсно.
Да.
А цього тижня знов я побачила оцю таку імпотентність незбивання країнами-членами НАТО і нашими сусідами. Польща піднімала 2 рази, Румунія теж. Це тільки за цей тиждень. А то ж вони вже скільки разів за останні роки піднімали. Піднімають, все летить, тіфони летять, F-16 летять, просто все підіймається, летить. Але крім того, що як піднялось, якби то ніби користуватися ним далі не знає як. А в чому проблема?
Ну, це політика це один з недоліків великий НАТО. Да? Ти повинен узгоджувати політику зі всіма. Ну, в тому числі з Орбаном, наприклад. Да? А ну, коли був Байден, там теж була політика не чіпати і не втручатися. Ну, наприклад, там гірша ситуація. Наприклад, в Калінінградській області працює комплекси РЕБ, які і перешкоди роблять для GPS і в Балтійському морі, і створюють проблеми на території Польщі в тому числі. Тому що, а що ти тут зробиш, називається, да? От що ти тут зробиш? Це напад на країни НАТО чи не напад на країни НАТО? От вони ігнорують, хоча це, ну, за великим рахунком, це напад на країни НАТО. І тому, ну, воно так і буде, бо так воно і буде тривати, ну, тому що це один з недоліків, невеликих недоліків НАТО, те, що і що вони самі не знають, а що буде, якщо там Вашингтон там не підтримує, от і все.
Ну, але Вашингтон підтримає. Бо видання The Guardian пише про те, що наш Дональд Фредович, що він, ну ладно, він свій, він нічийний, звісно, а воно таки треба, в принципі, і по життю, і по політиці, і по бізнесу. До речі, друзі, якщо ви хочете знати, як треба, особливо в бізнесі, в житті, в перемовинах, то курс пана Тараса «Переможні переговори» саме для вас. Активне посилання на нього можна знайти в описі прямо під цим відео. Тож переходьте, будь ласка, підписуйтеся і точно будете знати, як отримувати те, що хочете ви, а не те, що вам намагаються впарити. Гардіан пише про те, я звернула це увагу, згадала вас, що Дональд Трамп буде обговорювати з європейськими союзниками питання російсько-української війни. Ось так, не з кимось там і не з Китаєм, бо то він каже, може, я поїду туди-сюди, а тут оце все летить. Трамп летить у нас, значить, куди летить? В Шотландію. 5 днів буде, 5 днів, немало. Буде зустрічатися з прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером, який теж зміг завжди з Трампом знаходити спільну мову. Урсула фон дер Ляєн теж будуть зустрічі, ну, думаю, і не тільки, звісно, і буде обговорюватися питання російсько-української війни. Думаю, що і тих санкцій, а тим часом часики тікають, а Путін бомбить Харків, Сумщину, Дніпропетровщину, Запоріжжя. Він не розуміє хворий, він з епіцентром воює з дітьми. Сьогодні включали нашу кореспондентку з Харкова Анну Черненко, яка просто показувала, як біля котельні звичайні житлові будинки, тепер 53 тисячі абонентів можуть без тепла залишитися до зими. Оце Путін в Харкові повоював. І з такими дітками люди йдуть в укриття, їх накривають рятувальники своїми тілами, а Путін бомбить зверху. Меланія Трамп все це розкаже, значить. Що нам чекати від оцього вже більш рішучого в сторону України Трампа під час його візиту до Європи? Ну і від Європи, яка ще з Китаєм з'їздила поспілкуватись, і думаю, це теж буде з Трампом обговорювати.
Ну, подивимось, ну, дивіться, є інший трек, наприклад, як от Ізраїль-Хамас. Якщо вони бачать, ну, от, тобто таке, да, ну, нехай, я намагався, ну, може, щиро намагався це зробити, вони не захотіли, ну, мир через силу.
Він каже, а вони хочуть умереть. Да, вони, значить, хочуть померти.
Дивіться, він згадав перше те, що ми з вами обговорювали в ефірах неодноразово, що санкції можуть бути накладені раніше 50 днів. А це те, що я теж вам говорив, що у Трампа, в принципі, є така опція, він сам може одноосібно накласти санкції на Росію, от ці вторинні санкції. Тому що є рішення Конгресу за великим рахунком не потрібно. Я думаю, що не випадково це пов'язано з тим, що знову була зустріч в Стамбулі, знову привезли Мединський. Мединський не привіз голову Путіна, тобто незрозуміло, Що щось помінялася позиція, провіз себе. На нього дивитися, звичайно, ніхто не збирався, але поговорили 40 хвилин. Головне, що там домовились про обмін полоненими, це дуже добре в дійсності. А далі, в принципі, ну, на цьому все зупинилося, і це теж позиція, яка говорилася. Далі дивіться, що відбувається. От вчора Зеленський сказав, що перший комплекс «Патріот» є. Так, німці там теж щось дали вже якусь радіолокацію. Приїхав Ізраїль до нас, зверніть увагу. Теж багато чого там щось відбувається, в тому числі там щодо систем спостереження і так далі. Це, до речі, якраз це протирічить логіки і хоч хотів сказати погане слово, але скажу зрадофільство, але люди тут всі інтелігентні зібралися і розуміють, яке б я слово сказав, зрада і далі, яке описує процес інший, <laughs> більш різкий. Да. Тобто, якось з логікою, то, знаєте, не в'яжеться, коли нам, знаєте, розповідали люди, яких Трамп позбавив грантів від демократичної партії, що дав можливість безкарно, як сказав, безкарно робити все, що завгодно за ці 50 днів. У них там домовленість була. Якось це що з логікою не в'яжеться, коли тобі постачають зброю, ось, що тебе віддали на розтерзання, от, і багато чого іншого. І судячи з того, все ж таки процеси значно інші йдуть. Тим більше, от нещодавно Трамп заявив, що гроші європейців побачив, настрій ще більше свій підняв на закупівлю для України зброї. Так, і не сказав, що. А тепер здогадайтеся, що буде продаватися, що не буде продаватися. Знаєте, я пам'ятаю, як попередня адміністрація там передають там 30 Абрамсів, а по декілька разів говорять, яку вони велику користь для України роблять. Таке враження, що там тисячу цих Абрамсів і все інше. А тут просто тихо, гроші є. От, щось продаємо, не скажемо, що. От і все це і створює таку достатньо нервозну обстановку. Тому те, що він в Європі, це, ну, я завжди говорив і продовжую, все залежить від Європи. Все залежить виключно від Європи. Європейці повинні ухвалити, нарешті припинити оце, знаєте, імітувати бурхливу діяльність щодо своїх санкцій. Тому що вони то на 27-й вони рік збираються припинити закуповувати газ чи нафту і все інше. Трампа завжди була позиція, чого ви взагалі купуєте там нафту та газ? Ну, щоб ви розуміли, замінити Росію на ринку нафти та газу взагалі ніяк, проблем взагалі ніяких немає. Взагалі немає ніяких. А європейці продовжують оцю свистопляску з такими розмовами про те, що вони, як їм важко живеться, як вони не можуть ніяк припинити нафту купувати та газ від Росії. І ну, я вже мовчу для того, щоб зупинити танкери, які пливуть у Балтійському морі. І тому я думаю, що тиск буде в цьому напрямку. Питання не теж Китаю обговорюється, тому що Трамп хоче позиції від Європи, щоб вони все ж таки підтримували торгівельні війни проти Китаю, тому що майбутню війну проти Китаю ніхто не скасовував. Потрібні союзники, потрібен нормальний тил. І тому вони, ну, я думаю, що тиснути будуть з багатьох напрямків. Судячи з того, що як після того, як відбулося удари по потилиці, і після того, як європейці різко знайшли гроші на НАТО, на збільшення витрат на оборону, це ще раз говорить про те, що багато чого у Трампа в дійсності виходить.
Пане Тарасе, значить, я сьогодні говорила з Віктором Шинчаком, керівником правління Інституту світової політики, а також ще читала Мотиля для оглядача The Hill, пана Олександра. І схожий тезис. Ну, з Шинчаком вже рік про це говоримо, що Китаю не потрібна ані перемога Росії, ані її поразка. З цим погодитися, напевно, можна. А з чим я не погоджуюсь, от, наприклад, в публікації Мотиля, який пише для видання The Hill, що так Китай, який субсидіює, який керує, напевно, цією затяжною війною на виснаження, як він на те розраховує, таким чином ще й виснажує Захід. Ну, я не знаю, там він не розшифровує, що він вкладає в поняття Захід, бо це не дуже, насправді, коректно, ну, напевно, Європа, Штати, ось так. Але я не погоджуюсь з цим, тому що Захід оцей, хай він там навіть колективний, та, він навпаки ж зараз ми бачимо активізація, побудова оборонних підприємств, розширення їх, масштабування, засуетілі шукають, бо гроші є, як ми з вами знаємо, шукають зброю закуповувати. І таким чином Китай, він не занадто ризикує, тому що Росія то слабка буде при любих розкладах, але Захід то виходить, що сильніше є.
Я не сильно погоджуюсь тут, тому що консолідовані режими, вони значно сильніші, і вони, ну, наприклад, в Китаї немає виборів, всім керує комуністична партія, так?
Угу.
Що партія сказала, те зробили. І вони багато чого досягли в цьому напрямку. Ну от, ну, приклад, наприклад, Угорщини, так? Ну, взяв, там, Путін домовився з Орбаном, і все, він все гальмує. Тому що демократичне суспільство не так працює. І Китай знає це, і він може створити такі передумови, щоб, ну, наприклад, знаєте, от Радянський Союз, наприклад, він активно користувався цією лівою ідеологією, розповсюджуючи на Заході, там, да, розповідаючи, навіщо витрачати на оборону, нам потрібні лікарні.
Навіщо ми витрачаємось, так? Можуть субсидіювати, давати гроші на різні ліві партії для того, щоб вони говорили, що не треба. Можуть. Можуть там дати через росіян, наприклад, щось, що можуть. Ну, як дивіться, як Росія ефективно маніпулює всіми цими питаннями. Китай ще цим не займався, але я думаю, що він активно цим займався, тому я тут би не недооцінював. Щодо того однозначно, що він готовий на війни на мір, не погоджуюсь. Це в залежності від багатьох обставин. Я сказав, це все залежить від європейців. Якщо європейці для себе ухвалять рішення, що Росія в такому вигляді не повинна існувати, а китайці можуть хитнутися в цей бік і вирішити це теж підтримати Європу. Чому? Тому що, ну, якщо європейці поставлять знову таки руба або мита, або Росія, ну, там повинна там зупинитися, або не повинна існувати. Китай обере другий варіант. А чому? Тому що їм, я кажу, за великим рахунком та байдуже, є Росія чи ні. Вона вже використаний елемент в цьому рівнянні. А так, навпаки, відкривається більше можливостей. Ну, в першу чергу, забрати ядерну зброю у росіян. Так, викачувати нафту, газ, алмази, пиляти ліс можна без Москви, без націнки такої, яку виставляють чиновники Москви, і багато чого іншого. Тому я тут не погоджуюсь, що тут дуже однозначна політика. Вона динамічна і за певних обставин, це в першу чергу залежить від європейців, багато чого може змінитися.
Пане Тарасе, а хто забере ядерну зброю в росіян?
Китайці.
О, але ж тоді вони будуть, в них буде арсенал
Да, я ж говорю, вони хочуть забрати у них ядерну зброю. Навіщо собі витрачати кошти? Ну, офіційно, наприклад, що ви розуміли, ядерний арсенал Китаю не такий великий. Ну, він там приблизно, ну, рахують те, що відкритих, там десь 300, 400, може 500 боєголовок, наприклад. Да? Ну, це приблизно як у Британії, у Франції. Так, от, ну, у Росії, ну, тільки за відкритими джерелами приблизно 5 тисяч.
Так.
Ось так, звісно, що воно не в такому гарному стані, як є, але це, ну, готові виробництва, готові речі. Навіщо витрачатися, якщо можна забрати ядерну зброю вже готову і собі її забрати? Ну і плюс це, звичайно, Сибір, це, звичайно, контроль. Вони ж в Арктику сильно рвуться. Ну, переселятися зовсім не хочуть туди, тому що китайці, в принципі, коли нас говорять, що китайці будуть заселяти Сибір, ну це така фантастика велика. Чому? Тому що Ну, китайці все ж таки в такому кліматі жити особливо не хочуть. А контролювати ефективно вони, в принципі, можуть. Ну, будуть там, дадуть більше грошей, наприклад, тим самим там якутам, наприклад, да, побудують їм там дороги, побудують лікарні, побудують, ну, більш-менш нормальну інфраструктуру. Та все щасливі будуть, тому що там цього просто немає. Ось, і так далі. Тому я тут не погоджусь за цією формацією, що підтримувати не війни, не миру, так, і далі все залежить від України, не будемо забувати. Удари по Уренгою, так, з німим запитанням з боку України, а ви у нас брали дозвіл на те, щоб качати нафту та газ з території Росії? Я думаю, що теж буде міняти позицію Китаю в правильному напрямку. Тому що, знаєте, ми часто думаємо, що, ну, от за нас щось повирішується. Виключно тривалість війни залежить виключно від України. Наскільки ефективно ми будемо виробляти зброю, наскільки ефективно ми будемо будувати таку систему, яка дозволяє себе захищати, наскільки ефективно буде нищитись їхня інфраструктура. І тут от то питання там повинно бути у нас головне. От зараз президент сказав, що там готується контракт на 10 мільярдів, може більше, по дронах. Дуже гарна історія. Наприклад, для Сполучених Штатів Америки, там, це, до речі, тиск на Європу в тому числі. Ви нам довбати мозок будете, що у нас якісь тут недоліки, чи будемо справами займатися? У вас теж багато недоліків є, і тому ми будемо для американців зброю робити. А для вас, можливо, ще невідомо, чи вистачить у нас, бо індуси можуть до нас прийти і все інше. Це теж тиск, знаєте, на різних там, на різну шушеру європейську, яка компостує нам мозок щодо якихось недоліків, які у нас є. Тому ми експорт повинні відкривати, ухвалювати законопроект Defense City, який є проривним, в принципі, для підтримки галузі. І тоді ми побачимо, що тиск буде зростати, і навіть Китай буде змушений визнавати, що їхня політика не війни, не миру в даному, ну, точніше, щоб не виграти, не програти, пояснити товаришам з Комуністичної партії України, не України, точніше, а Китаю, да, що, шановні, це була глибока помилка, і треба Конфуція читати. А там, що 3000 років тому, говорять добрі язики, було написано: не задовбуйте українців своїм сюнзи.
Там тільки так і було, саме так було написано. Плюсую.
Ну, я сам особисто бачив, так воно і було.
А я вам завжди вірю, як і наші глядачі. У нас 2 хвилини, чогось параду не буде в Петербургі. А тут мені Павло Лакійчук нагадав, що це значить, за те, що вони в Севастополі 10 років назад в нашому парад проводили там і наземний, і кораблі, а тепер бояться навіть в глибокому-глибокому тилу. Ось так.
Ну так звичайно, там вже дрони прилітали. От на початку якраз цього року українці наклали найбільш ефективні санкції на Росію. Якраз по слугу, коли пішла до удари, на 15% одразу скоротився експорт нафти. Так я думаю, що все ж таки там комусь є розуміння, що може прилетіти і не раз. І це буде дуже неприємно, тим більше, я думаю, що вони знають про запитання Трампа щодо Зеленському в розмові, чого ви не б'єте по цьому, по Москві та Санкт-Петербургу. Так? І, до речі, зверніть увагу, коли Трамп говорив, що він, в принципі, ну він потім Білий дім підтвердив, що таке запитання було, так? Потім Трамп сказав, ну, по Москві, може, не треба, а за Петербург же нічого не говорив.
Таке не звучало, та. І Сі Цзіньпін цього разу не позвонить, бо з Китаю ніхто не їде, щоб як на парад 9 травня ми не бомбили їх.
Да.
Та. Ніхто не допоможе. Пане Тарасе, сьогодні завжди я вам кажу безмежно дякую. Спасибі вам за вашу роботу, цікаві коментарі, настрій, гумор і аналітику. До наступної зустрічі. На все добре.
До побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова. Я з паном Тарасом ми в цьому форматі побачимося в середу о 13:00, друзі. Але за мною, якщо ви встигнете <laughs> трошки заскучати, то пана Тараса в понеділок шукайте з моїми колегами на різних наших платформах. І підпишіться, будь ласка, на YouTube пана Тараса, Тарас Загородній, активне посилання в описі під цим відео, на YouTube 24-го, YouTube Західнету. Також не забудьте, всюди інтерв'ю зі мною і моїми візаві по роботі. Пане Тарасе, ще раз дякую, на все добре.